Друзі, всім привіт! Що ви вже чули? Коротше, сидим з доцею в бесідці. Михалич перекусував знову чебуреками. <laughs> Коли ж доця каже, тривога, я ж ну, просто зайшов в телеграм. Йоханий бабай. Ви уявляєте, вже КАБ пролетів сто десять, даже, мабуть, більше кілометрів. Коротше, долетів майже до Дніпра. Не знаю, ще там, е, якщо чесно, ми ще не, не було часу роздивитися, не було ніякої там офіційної інформації толком. Ще, ще, мабуть, нам скажуть, що там до чого, що це було, що впало, чи збили, чи не збили, ну коротше. Коротше, друзі, це не радує, це просто капець, блядь. Ой. А ми, друзі, що сьогодні робимо? Ну, якщо чесно, вже обід. І ми з зятем їздили по його полям, по соняшнику. Ситуація, звісно, критична, дуже. І саме на сьогоднішній день усі друзі були надії, що піде дощ. Але, але напевно, друзі, нічого знову не буде. Хоча стояло там, блін, так багато про це було сказано, так багато людей про це балакало, що буде дощ, все буде нормально. Не знаю. Щось, блін, дуже хреново, дощів нема. Стояв на час. Зараз уже початок першої години. одинадцять хвилин. Ну, тучі, звісно, якісь ходять, но не дощові. Не видно ще поки доща. Тоді заходив, дивився на три, на третю годину. На третю годину дня, начебто як змістився дощ. Ну, не знаю, чи буде, чи ні. Ну, коротше, ми готуємось. Зять буде в себе бризкать. Е, но вночі, значить, свої кусочки. У нього, звісно, хреново тим, що воно не одним куском, а розкидано. І їздить з ним, звісно, за ним цілу ніч на цьому драконі. А я сьогодні, ну не знаю, нічого поки не роблю. Щось воно сьогодні жарко, вже тридцятка.
Зараз з Михайловною з'їздимо, подивимось, що там наші, що там наш соняшник. От. Ну але зять у себе відбризкає, полюбе треба буде набрати води. Бо мало лі, буде, може, бризкати і ми, но почнеться косовиця, не знаю, коротше, буде видно. Так, друзі, мій взаємний підписник в Тіктоці Бесвов, а, значить, каже, треба, дощ треба привлікати. А для того, щоб привлікати, каже, треба ставити на полі стаканчик. Коротше, Михайлович піддався цій провокації. Летю, друзі, в поле, але бачу, що вже навкруги села вже йде дощ. В селі, друзі, ще немає. Ой-ой-ой-ой-ой. Ризикую застрять. Ну нічого, зять дома, трактор є, трос є. То я думаю, якщо що, зять по мене приїде. Тому, друзі, я летю в поле. Зараз бистренько, бистренько поставлю стаканчик. Подивимось, друзі, що з цього вийде, окей? Олічка моя казала, поїдемо разом. Но пішла відпочивати. Думаю, не буду її безпокоїти. Хай віддихає. Нехай відпочиває, а я тим часом бистренько зльотаю. А заразом, друзі, гляну, що там, що там соняшник. Е, дай Бог, звісно, щоб пройшов дощик, щоб мої труди, ті, що я зараз зробив, не пройшли дарма. Е, після обробітку, е, значить, амінокислотами, тобто антистресантом, е, плюс інсектицидом. Дивлюсь, багато, друзі, з'явилося тлі. У других, не в мене. Е, тому, друзі, зараз заодно, тому, друзі, заразом подивимось, що там, чи нема в мене тлі.
Який стан на зараз соняшника. Плюс, якщо випаде зараз дощик, на який ми дуже сподіваємось, тобто непогана кількість, то в принципі, знаєте, його має так більш-менш реанімувати. А, тому летим, летим, друзі, летим, спішу. Дивлюсь, у других воно вже розетку повикидав. Якщо, друзі, все нормально зараз, а після дощику соняшник е, більш-менш стартоне на щось більш приємне. Ну що, тоді будемо ще бризкати фунгіцидом і бором. Ще таким чином його підлікуємо і підживемо. І плюс, е, друзі, я тут трішечки заробив. Звісно, завдяки зятьові. Зять цю роботу виконав, звісно, но... Так, друзі, ну що, починається дощик. Быстренько, быстренько, быстренько устанавливаем наш стаканчик. Так. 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 Зараз, друзі. Так, друзі, ну що, стаканчик я встановив. Е, надію, що ніхто його не сопре. Ну, невже люди до цього вже доходять? Дивіться, вже бачите, виганяє розеточку. Тобто після дощу, ну що, обов'язково треба буде його вже побризкати. Є листя, нема листя. Після антистреса, ну, начебто, знаєте, е, тією самою дією, що побризкав я його антистресом, е, значить, як ніяк, друзі, а все рівно я його підтримав.
Тому е, продлив, знаєте, таке, як би то можливо, на останніх подихах йому дав дойти до цих дощів. А, і сподіваюся на те, що все ж таки цей дощ принесе нам нормальну кількість опадів і соняшник повернеться, звісно, до того стану, як, в якому би він мав би бути в ідеальному. Уже він не повернеться, дивіться, друзі, вже і, е, імібор також, бачите, що з ним поробилося. Ну, але після антистреса я дивлюсь, що все ж таки його погнало в ріст. Бачите, трішечки він уже даже підтягнувся, трошечки стартанув в рості. От. А плюс, якщо зараз випадуть опади, то я думаю, щось та й наладиться, друзі. Так буде, я думаю, все ж таки краще, ніж якби я нічого не зробив. Ну що, подивимось, чи дієва провокація, коли ти встановлюєш стаканчик на полі. Дома це не допомагає, друзі. <laughs> Так, ну що, він начебто напустився, але одразу і звчух трішечки, бачите, стекло мокрувате. Проїду я, друзі, до краю, розвернусь, гляну, що там загальний фон, та й буду тікати. Фу, задишка якась задовбала мене. Другий день мене душе. Фу-фу-фу-фу-фу. Можливо, це пов'язано, знаєте, з погодою, все рівно. На людей це впливає. Блін, бідний соняшник, а? Дуже, друзі, бідний соняшник, дуже бідний. Так, ну дай Бог, дай Бог, щоб пішов дощик. Все, погнали додому. Фу, блін. Душно. Якщо чесно, друзі, а так довіряю оцим прогнозам. Е, сказати, що він там довгосрочний, ні. Буквально ще коли ми бризкали останній соняшник у четверг з моєї Олі, да? Е, по прогнозу дощ стояв сімдесят відсотків два дня. Два дня. Субота і неділя. І ось так виходить, що, знаєте, ти на щось сподіваєшся е, і щось робиш для того, щоб е, Попередити, знаєте, ну ось буде дощ, значить я зроблю ось так і буде краще. Розумієте? А виходить як? Що ти довірився комусь, тому самому інтернету, е, тим самим отим многочисленним е, програмкам, які е, показують, що буде дощ. Всі на це надіються. Е, в конечному, кінцевому результаті робиш те, що хотів зробити, під дощик, а він бере і уходить. Просто так бере і уходить е, з цієї сторінки, оновлюється сторінка і все, дощі уходять. Е, учора, друзі, дивився, то вже стояв лише на суботу. І то там процент уже зменшився на двадцять п'ять відсотків. Е, на неділю взагалі пропав. Зараз заходжу до себе, зараз заходжу знову на ту програмку. Уже знову стоїть на суботу, на неділю. На суботу щось там невеличкий знову відсоток. Тому кому вірить, не знаю навіть. Ну, знову. Знову, друзі, ось я їду, да? Уже до села лишилось не так багато, я вирішив поїхати напрямки. Дивіться. Дивіться, що я бачу. Е, значить, воно посадочка крайня, воно де мачти, бачите? Я бачу, що там іде дощик. Ну таке, мрякотить щось там. Ну, біла стіна видно. В цю сторону зліва я нічого не бачу. Що я, друзі, бачу справа? А ви подивіться, он вдалину, бачите? Там, де Марганець, от, Красногригоровка, ну, короче, туди, під Нікополь. То там воно стоїть біла стіна, тобто там дощ іде точно. В нас його немає. Вже Олечка мене потеряла. Пише, ти де, ріднесенький? <laughs> Фу, фу, фу. Ото такі, друзі, справи.
Да. В кінцевому результаті не буде доща ні в суботу, ні в неділю, а піде в понеділок. <laughs> Якось, о, е, коли він був, ото, пам'ятаєте, у, у четвер, мабуть, е, коли він зранку чуємо, як залупотіло щось по вікнам. І тоді, друзі, випало п'ять міліметрів дощу. По прогнозу його не стояло. І на роботі я про це кажу, так не стояло ж. А тьотя заправниця каже, та як не стояло? Ну стояло ж. Куди ви дивитесь, кажу, я не знаю. Я, я кожного дня в тому телефоні, я кожного дня в тій програмці, в одній, в другій. Одна, друзі, та, що встановлена саме на телефон, е, програмка. Тобто не мною, а розра... той, хто розробляв цей телефон. Ну і бачите, хоча вона навіть показує менше, менший відсоток дощу, ніж ту, що я встановлював. Але, друзі, та, що встановлена, не знаю вже скільки років я з нею, чи вона зі мною, то, в принципі, приблизно показує те, що треба. Ну, коротше, друзі, будь надіємось, тримаємо кулачки. Стаканчик я поставив, тому очікуємо на шикарні опади. Е, друзі, яка красота, да? Який колір. Ух, полум'я прям. Кльово, да? Ця також красиво, друзі, але її не, не можна давати, щоб вона розросталась, бо вона тоді перетворяється в чорті що. Ось отакож, дивіться, це один кущ. Ось як вона щойно, ось ось як вона щойно з'явилась, вона ось така, друзі, бачите? Ай, красива, та ти що? А вже як трохи постоє, ось така стає. Бачите? Як ще довше постоє, ось така стає. Але все це один кущ. Один. Бачите, яка вона різнокольорова. Так, треба хоч двері закрити тут.
Ой-ой-ой, тут система безопасности, конечно, на высшем, на высшем рівні. Ой, боже, боже. Є. Люди добрі. Вона мене б'є, вона мене дусить.
М?
<laughs> Де я їздив? На соняшник їздив. Ти ж, ти ж бачила, як без вов стаканчик поставив?
Що ти без...
Я, коротше, одвіз його туди.
Так а мене чого не взяв?
<laughs> Ну не кричи, так ти ж спала. Я ж...
Я вже давно не спала, я чула, як ти тут лежав іще.
Куди він їздив?
На соняшник без мене.
Капець, там дощ починається.
Там дощ починається, Олечка.
Ти так більше не роби.
А тут вообще всегда без мене.
Чуть не получив по башке сковородкою, ё-моё. Яка сьогодні Івановна красива. Йде на концерт. Михайлович теж красиво.
Жулечку мою забрав. Жульку мою последнюю забрав.
Тоже йдемо на концерт. Коротше, сьогодні у нас благотворительний концерт. А, ну і сьогодні День Конституції. Як би то вообще-то взагалі. А, тому, друзі, я вас вітаю. Але, друзі, також, також хочеться приєднатися, знаєте. Зараз таке життя, оце якесь двояке. З одного боку, ну, все ж таки, як ніяк, це свято. А з другого боку, да, у нас в області трагедія, День траура, це город Самар. У мене звідти є підписник, про якого я, ну, знаю, да. От, тому щирі співчуття. От. Ну, а ми, вон, Івановна вже зібрата.
Спитать хочу.
Все, ви видвигаємося.
Я хочу спитати.
У підписників?
Ні, в тебе чого ці листочки вегетативні?
Е?
Чого вони вегетативні?
Які?
Ну, типа два цвета у них.
Це воно хворе.
А, да? Бо в кімнатних рослин є, типу, такі вегетативність.
Друзі, хто знає, чому такі листочки на винограді такого кольору, ну пишіть. Це якась хвороба.
Що ти там ждеш мене?
Ось. Подивіться, бачите?
А гроші є? А що, людей багато?
А чому ми машиночку не загнали? Ой, Михайловна, вона красива. Ну.
А гроші то є? Будемо?
Чи три.
Це вже це ти набрав Олександрову, да?
Це Віталій.
А?
Ну, Віталій Павлович.
А, Вітаха ще не платив. Олександрова, а тоді Віталій.